Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні будемо запікати картоплю у сметанно-часниковому соусі. Для цього я підготував шістсот грам картоплі, я її уже відварив, сто грам масла, дві столові ложки сметани, сімдесят грам твердого сиру, чотири зубці часнику, пучок петрушки та сіль і перець по смаку. Готуємо соус. Для початку натремо на дрібну тертку сир. Сюди ж натираємо часник. Кидаємо масло, вливаємо сметану, всипаємо петрушку, попередньо її дрібно порізавши. Всипаємо сіль та перець. І тепер ретельно вимішуємо. Форму змазуємо маслом. Тепер викладуємо картоплю у форму, розрізаємо її наполовину. І тепер покриваємо соусом нашу картоплю. І тепер відправляємо картоплю у духовку, розігріту до двохсот градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин до появи золотистої кірочки. Отже, картопля запеклася, дуже гарно і апетитно виглядає. Рекомендую і вам спробувати цей рецепт. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео. До наступних зустрічей!